Суми – місто недоступне для людей з порушенням слуху. Про це Суспільному розповіли люди, які вивчають питання безбар'єрності в місті. Чи можна щось зробити, аби полегшити життя цієї категорії людей та як саме – далі в матеріалі.
Доньці Анастасії Макаренко 13 років. Вона має порушення слуху.
Щось вона скаже, де людина не почує або перепитає, вона не почує, і вже є такий невеличкий, ну не конфлікт, але можуть сказати, ну не всі ми такі терплячі, не всі, може апарата бути не видно, не всі розуміють, що людина погано чує, їй потрібно ще раз повторити, а ну, ні в якому разі не казати, що ви там не почули, ви там глухі, бо це дуже ображає. Тобто людину просто можливо повільніше повторити, і аби людина зрозуміла, що від неї хочуть почути.
Зараз дівчину всюди супроводжують дорослі. За кілька ж років їй доведеться самій відвідувати соціальні та інші установи. Зараз такі у Сумах, говорить пані Анастасія, не пристосовані для прийому людей з порушенням слуху.
Люди для того, аби їм їх відвідати, повинні шукати перекладача, аби отримати дані послуги.
Анастасія Макаренко очолює міську організацію для людей з порушенням слуху.
Поспілкуватися, бо вони спілкуються, якщо
Організація звернулася до громадського руху «Соціальна єдність». Він здійснює в Україні проєкт «Країна без бар'єрів для нечуючих» по забезпеченню сурдоперекладом всіх соціально важливих установ за допомогою інтернет-застосунку. Вчора до Сум приїхав секретар соціальної єдності Антон Гулідін. Він сказав, що зустрівся з представниками обласної адміністрації і вони домовилися про співпрацю.
Спілкувавшись сьогодні з очільником ОДА, ми отримали певну підтримку, і першим нашим кроком буде забезпечення сайту ОДА можливістю звернень для людей з порушенням слуху. З'явиться таке вушко, віджет, і через це вушко людина з порушенням слуху може звернутися на жестовій мові до ОДА для вирішення своїх питань. Наступним кроком було запропоновано, щоб підпорядковані обласні установи, які надають сервіс всім громадянам, були обладнані спеціалізованими планшетами для людей з порушенням слуху.
Як може працювати такий застосунок, розповів головний лікар приватного медичного центру «Флоріс». Заклад починає обладнувати свої кабінети планшетами зі спеціалізованим додатком.
Это очень хорошая, классная программа, и она поглиблює і розширює інклюзивність.
Це дуже хороша програма. Вона поглиблює і розширює інклюзивність. В нас будуть встановлені планшети у реєстратурі і в кожного лікаря.
И после этого всего информация доносится доктору.
Коли прийде пацієнт з порушенням слуху, він мовою жестів говорить на камеру, людина в кол-центрі перекладає це лікарю і потім перекладає пацієнту те, що говорить лікар мовою жестів.
Доктор смотрит, анализирует ситуацию и свои заключения говорит также на камеру, которая переводится на язык жестов.
За даними громадської організації «Спеціально для тебе», в Сумській області проживає близько 2,5 тисяч людей з порушенням слуху. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Ми намагалися дізнатися, яка наразі ситуація з доступністю для нечуючих на Сумщині і чи будуть соціальні установи використовувати жестову мову і коли. В обласному департаменті соцзахисту говорити на цю тему відмовились, не змогли розповісти про це і в міському департаменті соцзахисту. Проєкт «Країна без бар'єрів» для нечуючих придумав і фінансує громадський рух «Соціальна єдність». Використання застосунку для перекладу жестовою мовою перші 1 або 2 місяці безкоштовне, а потім громади мають сплачувати абонплату за його використання, сказав Антон Гулідін.